Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Спасенні» та я її ведучий Анатолій Луценко. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з одною надзвичайною історією з життя звичайних людей. Буде цікаво, тож залишайтеся з нами. Ми люди влаштовані так, що шукати правди та звертатись до Бога ми починаємо тільки тоді, коли потрапляємо в скрутні життєві обставини. Може, саме в тому нашому житті трапляються труднощі, щоб хоча б через них звернутися до Бога, для якого немає нічого неможливого. І Він, в свою чергу, продовжує дивувати нас сьогодні. І у нас сьогодні в гостях Юлія Джумеля. Вітаю вас, Юлія.
Вітаю, доброго дня.
Звичайно, у кожного цікава історія і незвичайна історія, тому що це ви особисто переживаєте її. А саме така історія, що вона почалася? Який був початок вашої історії?
Так, дійсно, без Господа в моєму житті не обійшлося. І, на жаль, наша історія почалася трагічно. Це розпочалося в 2010 році, 21 грудня, коли всі готувалися до Нового року, лишався майже тиждень. А наша сім'я зіткнулася з бідою. Я в цей час перебувала на роботі, і мені зателефонував мій чоловік Юрій, який сказав, попросив, щоб я, по-перше, не хвилювалася, і що, мабуть, сталася трагедія, це загинув його батько на автодорозі. Ми тоді ще нічого не могли дізнатися, тому що йому зателефонував даїшник і повідомив, якщо ви знаєте цю людину, то ось така трагедія сталася. В той день загинули троє осіб, це Юрин тато і друг нашої сім'ї Едік, який того дня попрощався зі своєю одномісячною донечкою. В тата також лишилася і мама, і четверо дітей, і дорослих, і ще неповнолітніх, також дружина. Ну, ось так <clears throat> почалася наша історія. Це з проблем, з того, що ми важко пережили саме цю трагедію. Потім зіткнулися з фінансовими проблемами, тому що потрібно було гасити борги. Якраз тато в той день вирушав, щоб владнати одну справу фінансову. І так як ми до прийняття спадщини не могли вирішити наші фінансові проблеми, які вже звалилися на нашу сім'ю, всю сім'ю, і нашу, і чоловіка, тому ми зіткнулися з цими боргами. І також в нас ще була третя проблема, це дуже важко переживала втрату батька Юрина старша сестра. Тому що він все своє життя піклувався про неї, вирішував і її проблеми, і також наші проблеми, але от їй далося найтяжче. І так сталося, що вона потрапляє в одну організацію, яка сформувала її думку про те, що відбувається зараз з душею тата. І що потрібно все віддати, від цього відректися. І через це якраз і почалися наші досліди. Так ми почали шукати, що дійсно.
Але ця організація була, такого духовного спрямування якась.
Звісно, духовного спрямування, я не буду розповідати, яка це конфесія, але вона загально прийнята, можна так сказати.
І ваш чоловік потім почав досліджувати, шукати відповідь на як їй допомогти, тому що в неї вже сформувалось переконання, що вона повинна так зробити.
Так, ми почали своє дослідження все ж таки, а що таке істинна церква, які заповіді Божі, тобто чи дотримуються церкви цих заповідей. І, в принципі, це питання Воскресіння і безсмертя. Це те, що нас також хвилювало, як і сестру, що зараз відбувається з нашим татом, як ми вірили на тому світі. Тому от з цього почалися наші дослідження.
І чим вони, скажімо, який результат ваших досліджень був після цього?
По-перше, ми вирішили для себе, що в безсмерті душі немає ніякого сенсу. Це особисто наша думка. І ми дуже багато приділили часу, досліджуючи різноманітну літературу багатьох конфесій, і знайшли втіху в тому, що зараз наш тато спочиває до Воскресіння. Тобто Біблія – це невичерпне джерело мудрості, яке говорить про те, що зараз людина спить після смерті.
Це ваше переконання, ваші дослідження допомогли вирішити проблему із сестрою чоловіка.
Це наші досліди. Так, ми намагалися їй пояснити, приїжджали на Закарпаття, також з мамою Юриною спілкувалися, і, слава Богу, зараз мама також досліджує Біблію і задається цими питаннями, які колись турбували і нас. А сестра вірила, але, на жаль, вона не те, що дуже довіряє іншим людям, але не замислюється. Тобто, от як говорять, так вона і це сприймає. І тому зараз вона ще в процесі, вона не сприйняла це питання, в принципі, як ми не досліджувала, і В принципі, теж пройшла дуже важкий шлях, тобто дуже важко пояснювати щось людині, якщо вона знаходиться високо в горах і обмежена, тобто не дозволяють спілкуватися. І в цей час ми також почали молитися за Надю, це я вже забігаю трошки наперед. І так сталося диво, що вона з цієї організації пішла і зараз знаходиться в домі милосердя і присвятила своє життя повністю на те, щоб доглядати людей, від яких всі відмовилися. Це люди з останніми стадіями раку, яких знайшли обездолених на вулиці, старенькі дідусі, бабусі і всі, хто потребує допомоги, і яким вже не допомагають ані сім'я, ані держава, немає нікого. Ми були на цій території, в цьому домі милосердя, спілкувалися з її духовними наставниками. І це знаходиться в Почаєві, в Тернопільській області. А ця справа, яку вона робить, я сама б на таке, мабуть, не пішла, і дуже важко. Тому добре, що вона, Господь її так вивів, і вона зараз приділяє все своє життя цьому служінню. Але з приводу духовного зростання, то, на жаль, ми зіткнулися все одно з такою проблемою, що, наприклад, коли Юра спілкувався з духовником, він спитав, а скільки заповідей потрібно дотримуватися? І ми були приголомшені тим, що духовник сказав, що лише 9 заповідей.
Ну, це його переконання такі, так?
Це так.
Але, скажіть, той період, коли ви вирішували ці проблеми, які виникли фінансові і з сестрою, ви відчували, що в цей час допомагає вам Господь, чи були переконані в тому, що це такий дивний збіг обставин, і, як кажуть люди, нам повезло?
Так, можливо, ми б таке сказали, але цих див і цих обставин було настільки багато, що просто вірити в те, що нам підфортило, я не можу так сказати, тому що все від початку до кінця, у цей час, коли ми втратили батька, Господь, я вже вірю, що це Господь, тому що був такий час, коли ми дійсно думали, от фортить. Ну, насправді ні. І по боргах вони вирішувалися самі собою. Навіть ми чекали, коли вся родина зможе прийняти спадщину, щоб вирішити ці фінансові проблеми. Так сталося, що навіть суд, який зазвичай півроку вирішується, він стався в один день, враховуючи те, що потрібно було і опікунську раду зібрати, тому що у батька лишилася неповнолітня донечка. Все вирішилося буквально в один день. В цей час також я знаходжу нову роботу, яка хороший колектив, молодіжний дуже, там, де я можу духовно хоча б і душевно заспокоїтися, знайти спокій. В принципі, багато обставин, які складалися, я можу сказати, що це було під керівництвом Божим.
Ну, коли ви так не знайшли таку роботу, я знаю, що там працювала ваша сестра, так?
Це вже трошки інша робота, тому що я після цієї роботи знайшла, мені запропонували перевід в корпорацію, це робота моєї мрії, відома корпорація велика, і запросили підвищення по посаді до керівника відділу. Але був один такий нюанс, дійсно, я мала працювати зі своєю сестрою, так як з її переведенням на посаду, яку їй пообіцяли, тягнули, ми десь 8 місяців працювали разом. І, на жаль, це я усвідомлювала, що неминуче може статися конфлікт. Десь приблизно через 8 місяців так і сталося, і тому я приймаю рішення звільнитися, просто щоб зберегти родинні стосунки. І, в принципі, також відіграло роль, тому що я не могла на цій роботі дотримуватися суботній день. А я вже переконалася, що четверту заповідь і будь-яку іншу з 10 заповідей ми маємо дотримуватися. І пережила досвід на цій роботі, коли саме мені Господь відповів, що необхідно дотримуватися цей день. Можу про нього також розповісти.
Так. А складні обставини не минули і вашу родину, ваших батьків. І розкажіть, з чого почалося все? От проблеми, які виникли в вашій особисті, з вашими батьками.
Я вже частково підійшла до цієї теми, що я приймаю рішення таке звільнитися. Це для мене дуже непросте рішення, тому що я 16 років працюю і можна сказати, що все своє життя я була трудоголіком. Тому якраз ми вирішили з чоловіком, що цей час я присвячу вивченню англійської мови і приділю собі, тому що і тоді моє вже здоров'я давало також після цих життєвих потрясінь завдавало деяких складнощів, і я мусила лікуватися. Тому вирішила, що краще для мене буде деякий час перепочити. Але через декілька місяців несподівано стається те, що звільняють мого тата з роботи. Він 32 роки також працював в одній відомій організації, і в один день його звільняють з напарником. І ще до цього передували також події, крім втрати батька, померли ще мої бабуся і дідусь. І мій тато, на жаль, починає випивати. Така біда також спіткає майже кожну другу родину зараз. І тому починаю вже переживати за здоров'я свого власного тата. І з кожним днем ситуація поглиблюється, і потребує нагальних вирішень. Тому в цей час якраз ми вже по інтернету знайшли церкву, яка відповідала
Ту інформацію, яку ви володіли вже про церкву яку, так?
тим, звісно, так, і відповідала тому віросповіданню нашому. Саме і по суботньому дню, тобто це якраз відправна точка, можна також сказати, через яку ми почали шукати цю церкву. І десь за півроку до цих всіх подій ми прийшли в цю церкву, знайшли адресу по інтернету і прийшли послухати. Добре, що там проводяться пасторські класи, які, і, в принципі, от якраз я знайшла втіху, коли почула про те, що немає безсмертя душі, є Вознесіння і Воскресіння, яке нас очікує після смерті, тому це дало невимовну втіху. І, в принципі, ми також досліджували Біблію, вже інші питання, які нас тільки укріплювали. Тож в цій церкві ми зустріли дуже багато людей, з якими зараз спілкуємося, дружимо, які допомогли дуже в скрутний час. І особливо до цього питання я хочу підійти, коли ми почали молитися за мого тата. Почали молитися і шукати вихід всі разом, тобто це були спільні молитви в церкві, і ми почали бачити дива в нашому житті, справжні дива, які траплялися щодня, можна так сказати. 12 лютого папа погіршився стан здоров'я, і в нього почалася рвотна кровотеча з рвотою. Тому ми, так як він навідріз не хотів лягати в лікарню, ми його ледь-ледь переконали і його забрали в лікарню вже. І 12 лютого в цьому році його прооперували. І з цього почалися дивовижні такі події в нашому житті.
Тобто ви продовжували молитися за тата в церкві вже, шукати істину, підтвердження своїм, укріплятися в вірі, але тут трапляється такий прикрість така, що і горе, що тато захворів і треба допомагати йому.
Постійно. Ми ще
Цей час допомагає вам, і родина допомагає, і як церква відреагувала на це все?
на початку, ще до того, як він ліг в лікарню, ми з чоловіком молилися, тому що ситуація, ми бачили, що вона або призведе до смерті, або до великої хвороби. Тому ми просили Господа, щоб тато зупинився і розуміли, що лише Господь може втрутитися в цю ситуацію. Ми вже вірили і в силу молитви, і так само по молитві я хочу розповісти, як чоловік молився за мене, тому що я дуже довгий час хворіла і постійно лікувалася, це гінекологічне захворювання, і мені ставили діагноз безпліддя. Тобто навіть моя лікар довгий час казала, що я вже не знаю, чим вас лікувати, це відомий лікар, вона допомогла так дуже багатьом дівчатам, і коли я вже приходила до неї на консультацію, вона казала, я не знаю, що вам робити, сходіть до церкви. Тому до цієї поради ми також прислухалися. І от якраз тоді мій чоловік почав таємно від мене молитися, чому ми повірили в силу молитви. І важко в це повірити, коли я приходжу. Був такий період, коли в мене вже організм не сприймав ті ліки постійні, це було десь близько 5 років. І особливо останній рік, коли звалилися в ці всі проблеми, здоров'я з кожним разом все гіршало. Тому ми вже не знали, дійсно, такий безпорадний стан був. І якраз чоловіка дуже йому вдячна, що він і його мама молилися таємно від мене. І коли я прийшла одного разу до лікаря, почула втішні діагноз, по-перше, те, що хвороба відступила. Приходжу додому, ділюся радістю з чоловіком, він вже тоді зізнався, що да, ми з мамою молилися. Тому якраз сила молитви, ми вже повірили, що це дійсно можливо, коли ти себе почуваєш добре і вже звертаєшся до Господа, намагаєшся жити по Його заповідям. Тому якраз і в нас був один вихід – молитися за тата. Ще в нас є така фоторамочка, там, де Юра зі своїм татом. І мені дуже задавало болю, коли я дивилася на цю рамку і розуміла, що в моїх вже дітей, якщо Господь нас благословить, то вже не буде дідусів. Тому якраз мені лишалося лише молитися за тата свого вже. І от якраз це диво сталося, коли він потрапив у лікарню. Він не одразу погодився на операцію. З 8 числа до 12-го в нього почалося велике ускладнення, вже розпочалася кишкова непрохідність, і його вже терміново повезли. Тобто це була нагальна операція.
Ви казали, що під час операції, ну, звичайно, це таке Люди переживають це і неоднозначно переносять. А ви говорили про те, що ви відчували абсолютний спокій такий внутрішній.
Так, ми очікували на операцію разом з мамою, і я тоді попросила чоловіка, щоб він зателефонував Олександру, з яким ми познайомилися в церкві. У нас ще тоді так не було багато ні друзів, і ще так особливо не роззнайомилися, але в церкві приймають вечерю Господню, і якраз під час цієї вечері ми познайомилися з Олександром. І він, як відчував, запропонував, якщо будуть якісь проблеми, то ви до нас звертайтеся. І якраз ми відчули, що нам потрібна молитовна підтримка, тому що в той час, коли навіть така ситуація сталася з татом, я була сама православна і тому вірила в те, що церква буде молитися, але коли нам відмовили в молитвах в церкві, тому це був для мене великий шок. Сказали, що молитися за людину, яка випиває, це дуже велика спокуса. Це дуже мене обурило, і тому я дуже завдячую тим людям, які не боялися цих спокус і молилися за мого тата, як за свого рідного. І тож тата Олександр сказав, що ми обов'язково будемо молитися, і при церкві є молитовні групи, які запускають молитовний ланцюжок, і дуже багато людей підключається до цих молитв за якусь одну проблему. І я вірю, що так Господь почув і незабаром вже відповів. Тому я, коли вже тата повезли на операцію, мама весь час метушилася, дуже сильно переживала, а я відчувала якийсь внутрішній спокій. Я відвернулася до вікна і лише молилася і дякувала Господу за те, що він дав відповідь, першу відповідь, і я вже вірила в те, що результат буде позитивний.
Ви усвідомлювали, ну, сам діагноз вас не налякав, чи налякав трошки, все-таки переживання були?
Кишкова непрохідність, так і те, що тато дуже затягнув з операцією, це налякало, звісно, але я вже зараз знаю, що це була підтримка Святого Духа. Так діє Святий Дух, і він дарує спокій.
Так, дійсно. Коли тата повезли на операцію, ви усвідомлювали, наскільки це небезпечно, і лікарі вас повідомили про це.
Справа в тім, що коли тата везли на операцію, ми лише мали наслідок кишкову непрохідність, але через те, що на УЗІ нічого не можна було продивитися, з чим зіткнуться лікарі, ми не знали. Тому вже після операції якраз змінювалися бригади, коли ми очікували, кликали більш досвідченіших лікарів на операцію, а потім вже через 4 години десь вийшов лікар, який проводив цю операцію, і сказав, що діагноз панкреонекроз. Це дуже небезпечне захворювання, коли відмирає частина підшлункової залози.
Але це був ще не кінець. Його завезли в реанімацію, і був такий період десь на тому тижні вже, коли тато в реанімації, нам виходив лікар і кричав, можна кажучи, що кричав, що не очікуйте дива, а в нього 4 смертельні хвороби, і ми не знаємо, що його тримає на цьому світі. Ці 4 смертельні хвороби до панкреонекрозу ще після операції почала набрякати брюшина, тобто це перитоніт, загноєння. Дуже переживали, щоб шви могли загоїтися. І потім йому зробили інкубацію, він не міг дихати вільно, і в нього почалася пневмонія, яка потім розтягнулася на 3,5 місяці. Тому була інтоксикація, була застаріла хвороба тромбофлебіт, непрохідність десь 90% судин нижніх кінцівок.
Це довгий такий період був, не так просто. Судин.
Була висока температура понад десь 3 місяці 39, піднімалася до 39 градусів Цельсія. І десь на третьому тижні реанімації, коли вже зневірені лікарі розводили руками і казали, що не знаємо, що його тримає. Ми весь цей час молилися, молилася церква. Коли ми в суботу знаходили цей благодатний час, коли могли поїхати і просили церкву молитися, в кожній общині десь понад 200 людей. І це десь близько 1000 людей молилися в одну хвилину за мого тата. І коли лікарі потім нам сказали, що ви розумієте, що він був 200% у могилі, ми от прославляли Господа, і якраз Господь нам відкривав для всіх це диво зцілення. І так було щодня. Щодня я можу називати якісь окремі обставини, але хотіла ще зупинитися, що десь на четвертому тижні, коли приймають рішення папу перевести в палату хірургії, з ним стається ще одна біда, в нього трапляється інсульт. Інсульт, він вже не може ні говорити, він не може рухатися, не може піднятися. Його знову забирають в реанімацію, знову у нас розпочинаються оці довгі тижні очікування, і кожна хвилина, можна сказати, минала як тиждень. Тому вже коли десь близько місяця його перевозять після реанімації, і Господь кожного дня відповідав на ці молитви, він йде на поправку, і його забирають в палату, він не міг ані говорити, ані рухатися, ані піднятися. В нього навіть пневмонія, доводилося робити проколи і викачувати гній з легенів через те, що Через те, що він навіть не міг відкашляти цей гній. Тому я не можу не засвідчити зараз, і тому саме я прийшла на цю передачу, щоб люди увірували і в силу молитви. Я хотіла ще прочитати з Біблії дуже слова втіхи, які говорить до нас апостол Яков. «Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающему всем просто и без упреков, и дастся ему. Но да просит с верою, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой». Тому ці чудодійні слова якраз і вплинули на мене, на мою сім'ю, що ми увірували в цю силу молитви і в те, що Господь любить кожну людину, і Він хоче її спасти і навернути до Нього. І наше життя з моїм чоловіком після цих всіх обставин дивовижним способом змінилося. Самі ми змінилися, наші риси характеру. Я дуже завдячую цьому Господу.
Тобто врачі поставили йому смертельний вирок, але він відновився, і зараз як він себе почуває?
Ми його забирали додому через більше ніж 2 місяці, і він не міг навіть піднятися. А також дуже вдячна, що за нашими молитвами знаходилися лікарі, які також молилися з нашим батьком. Це завідувач лікувальної фізкультури, дуже тендітна жінка, яка дуже великого мого тата показала нам, як піднімати, перевертати і навчила робити перші кроки з її допомогою. Тому це дуже нас також вдохновило. І навіть коли в останній день ми забирали тата, лікар зайшов і сказав: ви готуйтеся, він ще як рік не зможе ходити і взагалі вставати, і тому це дуже складно. Але це нас вже не засмутило, тому що я вірила, що є Господь, і Він набагато всевидячий, <laughs> тому якщо його воля, тато буде ходити. Ми наняли медсестер додому, і коли забрали тата вже, буквально через тиждень він зміг сам піднятися на постелі.
Через тиждень після...
Через тиждень ми молилися, ми плакали разом вже з ним, молилися з чоловіком, тому що не знаю, як тато сприймає це все, але те, що це нас укріпило в Господі, то це правда. А батько, в нього своя віра, і думаю, що так само він повірив в те, що він буде зцілений, і вже через декілька тижнів він з інвалідного візочка міг взяти ходунки, якщо знаєте, що таке, і приставляти, і вже ходити.
Так.
Навіть ті медсестри, які змінювалися одна за одною, Вони кажуть, що ми не бачили за стільки років свого досвіду, не бачили такого. І з практики навіть лікарі, які зараз його зустрічають, вони іноді кланяються йому, і хто знайомлюється з його діагнозами, вони просто не вірять в це зцілення. Зараз тато повністю дієздатний, він вже піклується за нас, піклується за мою племінницю. І тому той випадок, з якої я казала, що я втратила нібито кар'єру, роботу своєї мрії, Господь настільки мене обдарував, і цей благодатний час якраз я розумію, що він був для того, щоб я його провела з батьком і якраз, можливо, якусь свою лепту в його зцілення і внесла, що я якраз могла бути з ним. І дуже завдячую Господу цьому.
Це свідоцтво було для вас в першу чергу і для тих, хто, і для чоловіка, звичайно, але для тих лікарів і вашої родини, яка була причетна до цієї хвороби тата, бачили.
І для мого чоловіка так само. І також для кожної людини, яка чує цю історію, тому я з радістю ділюся нею, хоч вона і в деякій мірі трагічна, але це щастя для нас, що Господь помилував мою сім'ю і мого тата.
Бог привів цю чудову сім'ю до своєї церкви, де вони поклоняються йому, Богу, який продовжує благословляти їх, а також спрямовує до правди їхніх родичів. Колись на запитання в'язничного сторожа, що мені робити, щоб спастися, Павло відповів: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти та дім твій». Коли спасіння стукає в двері вашого серця, вашої оселі, не відкиньте його, бо від цього залежить не тільки ваше власне життя, але життя ваших рідних та близьких. Хай вам щастить! До нових зустрічей!